Майже вісім сотень росіян стільки ліквідували Збройні сили України впродовж минулої доби. Разом із ними наші захисники знищили шість ворожих танків і один гелікоптер. Окрім того, окупанти позбулися бойових броньованих машин та артилерійських систем. Водночас на сході України тривають запеклі бої. Сили оборони відбили ворожі атаки біля Соледара, Бахмута та ще дванадцяти населених пунктів. Водночас росіяни завдали двадцять п'ять авіаційних ударів та здійснили понад вісімдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. З градів та важкої артилерії вночі окупанти вдарили по Нікопольщині, випустили понад тридцять снарядів. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, але люди, за попередніми даними, не постраждали. Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені, населені пункти на Харківщині. Внаслідок нічної атаки у селах пошкоджені приватні будинки, амбулаторія, дитячий садочок, геріатричний пансіонат та приватне підприємство. Інформації про поранених немає. Мінометного обстрілу зазнала Сумщина. Під вогнем опинилися дві громади області. В обох обійшлося без постраждалих та руйнувань. А поблизу Запоріжжя прилетіла російська ракета Ес триста. Окупанти ж заявили, що цілили у надважливий стратегічний об'єкт. Насправді вона впала у полі. Від її вибуху у місцевому освітньому закладі та будівлях поруч вибуло всі вікна. На щастя, люди вціліли. Тим часом в уряді назвали дуже реальною загрозу нового повномасштабного наступу окупантів. Це спільна заява міністра закордонних справ Кулеби та міністра оборони Резнікова. Кремль налаштований на подальшу активізацію бойових дій. Після усіх невдач окупанти спробують взяти реванш, а отже, кажуть міністри, є загроза нового наступу. У зв'язку із цим українська влада просить держав-партнерів дати зброю Україні.